Як говорити так, щоб вас хотілося слухати, щоб слова викликали саме той ефект, якого ви і прагнете. В цьому відео ми розглянемо один з надзвичайно дієвих і в той же час недооцінених інструментів у будь-яких комунікаціях. Ми поговоримо про паузи, про силу та ефект, який дає нам мовчання. На прикладах розберемося, як користуватися паузами у різних мовленнєвих ситуаціях, коли ми, наприклад, з кимось спілкуємося, можливо, сперечаємося, виступаємо публічно, жартуємо, ну або щось читаємо вголос, чи навіть декламуємо вірші. Я Іван Гладирь, ви на каналі Вільномов, і тут все про голос, дикцію, публічні виступи та ефективну комунікацію з людьми. Одразу зазначу, що на каналі ви знайдете багато матеріалу для покращення навичок говорити і виступати. Але якщо ви бажаєте комплексно прокачати свої ораторські навички, то поцікавтеся моєю освітньою програмою «Вільномов», 12-й потік якої стартує вже дуже скоро. Посилання на анкету реєстрацію знайдіть в описі до цього відео або в першому коментарі. Отже, почнемо. Пауза – це в першу чергу індикатор. Якщо взяти, наприклад, класичний виступ, то саме вміння тримати паузу ще до того, як на початку щось промовити, це і визначає більш впевнену та досвідчену людину. От ви звертали увагу на те, як починають виступати авторитетні, впевнені спікери? Вони не починають говорити одразу. Починайте і ви будь-який свій виступ завжди зі стратегічної паузи. Це ключ до підвищення вагомості сказаних вами слів. Пауза в декілька секунд дозволить зібрати увагу слухачів, бо ж завжди хтось десь відволікається або просто не встиг помітити, що промовець вже на умовній сцені. Плюс саме ця передпочаткова пауза дає можливість зібратися думками, налаштуватися певним чином, заспокоїтися можливо. Ну, для більшості ж пауза – це те, від чого терміново якось треба позбавлятися, чи якимось жартом може закривати паузу, чи будь-якими словами заповнювати цей простір. А як не сказати, то щось зробити будь-що, аби позбутися ось цієї домуки незручної німоти. Мовляв, я говіркий, не дурень, зі мною весело. Але саме вміння тримати паузу – це одна з ознак впевненої людини, повторю. Людини, яка може собі дозволити тишу, навіть стоячи на великій сцені. Цікавий приклад Наполеона, який витримував інколи паузу у 30, 40, а то і 50 секунд, перш ніж почати взагалі говорити. І виникало відчуття, що з кожною секундою він фізично якось зростав в очах його слухачів. А що буде, якщо не використовувати паузи? Для початку проілюструю на прикладі читання книжок. Візьму один цікавий фрагмент одного твору.
І спочатку прочитаю більш швидким темпом, а потім повільніше, щоб була зрозуміла різниця. Отже, вечір, сутінки, моросить зажурений дощ, кидаючи на вікна холодні сльози. Я стою біля вхідних дверей та дивлюся на маленьку дверну ручку, у якій, здається, зараз усі мої думки та переживання. Це якщо швидко, а тепер повільніше. Вечір, сутінки, моросить зажурений дощ, кидаючи на вікна холодні сльози. Я стою біля вхідних дверей та дивлюся на маленьку дверну ручку, у якій, здається, зараз усі мої думки та переживання. Міняється, погодьтеся, картина і сприйняття тексту, який ми читаємо повільніше або ж швидше. Тобто, коли швидко і без пауз, то текст стає більш пласким та монотонним, менш барвистим і цікавим. Ви, до речі, можливо, помічали, що говорити і читати повільніше складніше, аніж швидше. Парадокс, але це так. За високий темп мови він зменшує в тому числі силу та впливовість слів. Складніше робити акценти, якісь наголоси, і вам фізично важче працювати з диханням, і тому ми гірше керуємо нашим голосом, ще й страждає дикція. До речі, в описі залишу посилання на 15-хвилинне відео з обраними практиками саме для техніки мовлення. Необхідний такий мінімум вправ для прокачки і дихання, і голосу, і дикції теж. Поцікавтеся. А ще пауза – це чудовий інструмент у відповідях на гострі та незручні запитання, бо вона дає нам час зорієнтуватися і знайтися з потрібною кращою відповіддю. Адже ми зазвичай, може, і знаємо, що відповісти, але часу підібрати оптимальну відповідь якось не вистачає. А так ви витримаєте спочатку паузу, при цьому подивитеся в очі людині з таким спокійним виразом обличчя, потім скажете: «Дякую за таке <laughs> неординарне запитання». Якісь шаблонні фрази. І от вже декілька секунд промайнули, і ви виграли час для того, щоб мозок мав шанс знайти потрібні слова. А коли відповідати на нормальне, адекватне запитання, звісно, і тут в пригоді стане пауза. Це як сигнал поваги до людини. А от навпаки, швидка відповідь може викликати відчуття, що ви якось не до кінця все зрозуміли і просто не дуже уважні до співрозмовника. Ну а якщо раптом так сталося, що під час промови ви забули слова, і тут теж допоможе пауза. Ну але ж, безумовно, треба правильно робити, користуватися цією паузою. Більшість згадаєте, як себе поводить, коли щось вилетіло з голови. Люди починають метушитися, вибачатися, виказувати те, що щось забули, може, погано підготувалися, відчувають себе схвильовано і таке інше. Навпаки, сталося вже, буває з кожним, забули якісь слова, якийсь зміст, чим хотіли продовжити. Зробіть паузу таку інтригуючу, багатозначну, таємничу, можливо. Наче ви щось задумали і досі не вирішили, а чи казати це людям.
І потім ви, коли витримуєте паузу, тим часом ви можете ще й подихати трошки, заспокоїтися, бо багато коли щось забуває, починає нервуватися ще більше. Пауза, дихаємо, інтригуючий загадковий погляд, точно щось згадаєте із цього місця, з якого вже згадали, і продовжите. Не переживайте, що можна не з того місця продовжити, яке планували насправді до цього, бо люди не знають, як ви готувалися. Є просте правило – ніхто нічого не знає. Тож спокійно собі продовжуйте і завершуйте вашу доповідь. Тому, друзі, дозволяйте собі розкіш паузи, не поспішайте, не метушіться, і саме тоді ваша мова буде впливова. Я вам дякую за увагу і до зустрічі!